А зараз в нашій студії міський голова Дніпра Борис Філатов, і будемо говорити про підсумки. Отже, рік Великої війни, ми всі змінилися, і українці стали по-іншому дивитися на речі. Як останні дванадцять місяців вплинуло на вас особисто і як змінилося наше місто?
Всі змінилися, тому що я так розумію, що не дивлячись на деякі розбіжності, не дивлячись на різні, скажімо так, політичні уподобання, зараз ми всі розуміємо, що нам потрібна тільки перемога, і нам потрібно у цій війні вистояти, тому що це війна екзистенційна, це війна не тільки за незалежність нашої країни і за її суверенітет, це війна за існування нашої нації. Тому кожен з нас на своєму робочому місці, не дивлячись на те, міський ти голова чи простий пенсіонер або робітник, повинен робити все для нашої української перемоги.
Перший день війни. Як ви дізналися про напад Росії на Україну і ваші перші кроки як мера?
Ну, я дізнався так, як всі наші інші містяни. двадцять третього лютого, в ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого, я перебував у себе на дачі, ночував там, але не спав. Я прочитав у ленті у Фейсбуці повідомлення від журналістки відомої в країні, є така Кристина Бердинських, і вона пише там три, три слова: «Київ бомблять ракетами». І проходить хвилина, і прилітає ракета в район Черкаського. Знову я почув вибух вже в районі аеропорту. Ну і я зрозумів, що це повномасштабна війна почалась, зібрав речі і поїхав на роботу.
За цей рік з якими труднощами стикнулися, з чим найтяжче було і найважче було впоратися?
Ну, це перші місяці війни, ви розумієте, що у, наприкінці лютого, а також з початку березня, коли росіяни дуже швидко просувалися, була, ну я не скажу, що була така розпач, але звалилося дуже багато роботи, що нам було потрібно всіх сконтактувати, сформувати, у тому числі загіни Т Р О. Останній конгрес регіональних влад при президентові України, членом президії якого я являюсь, він зібрався у Харкові останній раз перед війною вже. І на цьому конгресі нам було презентована концепція створення територіальної оборони. Доповідачем був Валерій Федорович Залужний, і він нам, скажімо так, на пальцях пояснював, як це буде робитися. Але ви ж розумієте, ну це величезна робота не тільки місцевого самоврядування, а також і всього, скажімо так, державного апарату. Формування Т Р О почалось за декілька тижнів до початку повномасштабної агресії і не вистачило часу. Видача зброї, заспокоєння населення. Якщо ви пам'ятаєте, що Кожного дня і я, і керівники області, вони проводили по декілька разів на день брифінги. Особистою присутністю в ефірі показували людям, що, скажімо так, потрібно заспокоїтися, що влада на місцях. Тому, ну, зараз я вам скажу так, що, ну, от, повертаючись в пам'яті до тих подій, ну, настільки було все спресовано у часі, всі події. Це, ти знаєте, як ти дивишся е, якесь е, кіно, і е, ти якби це кіно дивишся збоку, але у цьому кіно перебуваєш е, у самому кіно е, внутрі. Тому, е, ну, так було дуже важко і, скажімо так, зараз, якщо казати про мене, то є втомленість. Втомленість, тому що, знаєте, накоплюється вона постійно з...
А коли вона з'явилася вперше?
Да вона з'явилася вперше, ну, десь, мабуть, влітку, тому що е, перші місяці працювали тільки на адреналіні. Але є межа е, у людини, е, скажімо так, здоров'я і все іншого. Але я розумію, що хлопцям на фронті ще чаще між мене, тому не буду зараз тут сидіти, жалітися.
Ще тяжче.
Працюємо, працюємо далі, працюємо як всі, працюємо як кожен на своєму робочому місці.
Страшні ракетні обстріли, а потім ще енергетичний колапс. Як місто впоралося з блекаутами на цей день, на цю мить?
Да, на, на, на цю мить. Ну, по-перше, по-перше, скажімо так, що ця російська концепція, як вони казали, вбомбім їх в кам'яний вік, вона не спрацювала. Якщо ви пам'ятаєте, я сподіваюсь, перший і останній раз блекаут був двадцять третього листопада, коли все вимкнулось, потім вже блекаутів не було. По-друге, я вважаю, що ми впорались, ну, ми дуже багато зробили, і скільки місто придбало генератори, скільки ми зробили всього. Але друга, скажімо так, причина, тому що ми працювали всі разом і поруч друг з другом. Я маю на увазі не тільки місцеве самоврядування, але й військову адміністрацію, і центральну владу, і енергетиків, і комунальників, всі-всі-всі. І це нам допомогло спрацювати. Я не буду розповідати деталі, скажімо так, що Дніпро відповідає за деякі об'єкти критичної інфраструктури, у тому числі, які не знаходяться в Дніпрі. Але ми теж тоді надаємо допомогу і також, скажімо так, укріплюємо ці споруди, передаємо бетонні блоки, але це всі подробиці вже після війни. Тому я вважаю, що на даний час ми впоралися і впорались дуже добре, але будемо сподіватися, що вони, скажімо так, припинять ці безглузді бомбардування, тому що так звана концепція Дує, це була концепція, яку сформували ще у роки Першої світової війни, е- Основна ідея – це колапс системи цивільного забезпечення. Вона не спрацювала у росіян. Тому сподіваємося, але не тільки сподіваємося, а кожен день, кожну мить робимо все, що для цього потрібно, щоб це не, не, щоб цього не збулося.
І, і яка ситуація на сьогодні в Дніпрі, як працюють служби?
Всі служби працюють постійно, всі служби працюють цілодобово, постійно всі друг з другом на зв'язку. Ну, є, мабуть, так завжди було, скажімо так, нарікання від містян, але, знаєте, я хотів би наприкінці нашої бесіди сказати, що дуже влучно сказав президент в своєму новорічному вітанні. Коли він казав про Дніпро, він сказав так, буквально цитую, що не дивлячись на постійні удари Росії, Дніпро продовжує працювати і жити. І це дійсно так. Ми живемо і живемо повним життям, наскільки це можливо зараз у цих складних умовах. І ще раз скажу, знаєте, до мене дуже е, часто приїжджають іноземні журналісти. Я роздав інтерв'ю всім світовим ЗМІ. І вони дуже, скажімо так, ну, для них, вони не можуть, не можуть зрозуміти, скажуть, ну, от ми приїжджаємо, от дивимось на вулиці, ну, таке враження, що це мирне місто. Я кажу, що це ілюзія, але, ну, і у тому числі це заслуга всіх наших містян, що у нас, знаєте, люди такі сильні, вони терплячі, вони, скажімо, тримаються пліч-опліч, і тому, коли іноземці приїжджають, ну, для них це, скажімо так, це, це такий феномен, на, на, на який немає роз'яснень.
Терпляче.
Але є проблеми. Ну, скажімо так, це наша робота, це моя робота, і я вважаю, що ми її робимо добре.
І крокуємо далі. Дякую за цю бесіду. Нагадаю, що гостем нашої студії був міський голова Дніпра Борис Філатов. Продовжуємо марафон.